Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу пішла велика сила людей з Галилеї та з, з десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та з Йорданія за Ісусом. Побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підійшли до нього його учні. І він відкрив уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженними, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте того, радійте й веселіться, бо наш ваша нагорода велика на небі. Бо так переслідували пророків, які були перед вами, ви сіль землі. Коли ж сіль звітріє, то чим її солоною зробити? Ні на що не придатна хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалюють світло, і не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сядьте, будь ласка. Отже, сьогодні святкуємо, насправді, сьогодні є більше, ще сьогодні є свято е, Матері Божої Неустанної Помочі.
І чуємо Євангеліє, яке нам сьогодні пропонується до читання, здається, це є читання, це є Євангеліє про блаженство. І тут, на перший погляд, так видається, ніби Ісус говорить, ну, якісь такі дуже дурниці. Там каже, блаженні, там, там, якщо вас будуть бити, насміхатися, ну і всяке таке. Ну, як так? Та щось, щось, щось не співпадає. Тому що блаженні це, е, ну, які в нас асоціації є зі словом блаженні? Це які? Ну, які блаженні? Ну, це, ну, так, насправді так, якщо дослівно, то це щасливі. А хтось думає, блаженні, що це трохи, та, трохи там, стріха поїхала. Насправді, бути блаженним, бути віруючим, це бути таким, кого трохи поїхала стріха. Чому? Тому що це означає до кінця вірити. А вірити в що? Те, що Макарій нам сьогодні прочитав на апостолі. Тим, які люблять Бога, покликані за Його постановою, що все співдіє на що? На добро. Отже, повністю все співдіє на добро. Немає чогось, чого би не співдіяло. Воно не просто, знаєте, ну, ну, можливо, якось буде на добро, а воно написано співдіє, діє, є дія. Тобто дія — це означає рух є якийсь. І перше, що мені приходить, знаєте, в голову цей приклад, пан Віктор, яким був сьогодні вже на службі там на Матері Божої Неустанної Помочі, пішов собак своїх вигулювати, але знаєте всі, яким, так, нашого барабанщика. Але я би його не знав би ніколи в житті, і він би тут би не був би в нашій спільноті, якби його дідо не пробув там два чи три тижні в полоні в Мелітополі. Ну просто би ми його не знали. І цей, і цей хлопець би тут не був. І дід так само, ну він на роботі буває, випадає йому неділя, тому він не, буває, не попадає на службу. Але дідо його так само ходить. І цю ситуацію всю повністю пам'ятає Іра, тому що вона якраз брала в цьому всьому участь. Ну ніби, ну це ж, це ж е, і, і, і зло, і горе попасти в полон, так? Але ця його жертва, цього діда, то це була як молитва. І я не, ну, і, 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 і дід зараз дуже довольний, що його син в церкві, внук. Ну просто надзвичайно задоволений. І цей приклад, як тим, які люблять Бога. Увага, тим, які люблять Бога. Все співдіє на добро. І тому ти будеш блаженним. Що би з тобою не відбувалося, в яких би обставинах, якби ти навіть і в Вавилонській печі опинився, так як ці троє юнаків, Знаєте, яким це поспівділено добро? Не просто, що вони їх там не опекло. Знаєте цю історію? Книга Даниїла. Не просто, а навіть той цар, який їх кинув в піч і насміхався, і примушував, щоб вони поклонялися тому е- ідолові, Бованові. Цар сказав: так, поклоняємося цьому Богові, тому що він є великий. Цар, бачачи віру і цих хлопців трьох, цар навіть не віруючий увірує. Воно виглядає, поки ми не стикаємося з конкретними ситуаціями, воно виглядає як добрі історії зі Святого Письма, дитяча Біблія, ніби такі, знаєте, казки для дітей. Поки ми не починаємо жити дорослим життям і не стикаємося з реальними викликами в своєму та в своєму навіть буденності своїй, з реальними викликами. І коли ми в цих реальних викликах, інколи надзвичайно тяжких і просто таких болючих, в моментах самотності, відкинутості, ми, як апостол Павло каже, біг скінчив, віру зберіг, тобто продовжував біг і зберігав віру. Я вже не пам'ятаю, десь там в одному з псалмів там так написано, що навіть тоді, коли я зневірився, однак до тебе взивав, Господи. Навіть тоді, коли я був повністю розбитий, я взивав до тебе і не осоромився. Саме тому блаженні. І от в цих моментах, коли нас так притискає, коли так тяжко, ми покликані не просто вірити і витримати такі, знаєте, о, я витримаю, я витримаю. А ми покликані, знаєте, що робити? Насправді Євангелія там треба було менше читати, я спеціально прочитав довше. Там говориться так: ви світло світу. В цих моментах якраз воно має просвітитися. Це щось, як, як приклад двигуна внутрішнього згорання. Коли стискається паливо, там, якщо є це бензин, то там що дається іскра, а якщо е, дизель, то що там, хто знає?
Під тиском.
Під тиском що відбувається?
А, запалення.
От під цим таким сильним тиском ми покликані запалитися і так само світити іншим, але давати іншим і тепло. Це, але це за одної великої умови, що треба любити Бога. Сьогодні ми були там на святі на правому березі, там свято, якраз праздник Матері Божої Неустанної Помочі. Я наших мелітопольських жіночок ловив, щоб ми поїхали е, на це свято як? Я казав, будемо зупинятимося на, на Дніпрі, <laughs> будемо купатися, і зі мною буси їздили туди. Але е, е, сьогодні там читали все ж таки Євангеліє, я хочу з вами поділитися. Е, яка жінка з, з міжнароду сказала до нього, до, до Ісуса мається на увазі.
Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Ісус, Він же сказав, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Справді ж, блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його. Тобто він каже, так, моя мама дійсно блаженна. Але і ви, бо написано всі, і ви всі покликані бути блаженними. Це означає бути і щасливими, але бути і трошки, як ви правильно зрозуміли. Так. Бути трошечки, ну, хворим, на голову трошки. І це є нормально християнством. Так. Минулого разу я говорив вам на проповіді про те, що вірити – це означає бути відважним. Але й любити Бога – це означає бути відважним. І ви знаєте, за нашою вірою спостерігають люди. От за нами спостерігають. Ну, ясно, що за священниками, за монахами, тут, ну, ясно. Але за вами спостерігають так само. За... І, і інколи навіть не слово ваше, а якийсь погляд, або якась дія, або в якихось ситуаціях, може, мовчання, а інколи і бездія, але в якихось ситуаціях, так, це може бути тим, що запалить віру в когось з людей. Це реально через вас робити. Вчора були на весіллі нашого Руслана і, і Юлі. Моє серце дуже радіє, тому що це вихованці наших оазисів. І я їх пам'ятаю, Рус, Русіка я знаю, він такий, хто знає його, то такий високий, так? А я його знаю ще такий, коли мені був по пояс. І м- серце дуже радіє, і коли вони брали шлюб, вчора вінчалися, що це наші вихованці, і що це ем, ну, наша молодь, і, і вони віруючі. І ми вчора з Русланом так спілкувалися, бо там був ведучий на, на цьому вінчанні, е, на, потім на весіллі. І Руслан каже, та якось так складно було з цим ведучим, бо він, ну, там, не, ну, якось не знати, він віруючий, не віруючий, який там він є. Не, не хочеться, щоб він влаштував нам з весілля якийсь там, е, якийсь там гульбан, якийсь там трах-бабах, якийсь там, не знати що. А я, а я йому кажу, слухай, а ти знаєш що, а ти молися за нього. Він же ж на тебе дивиться, він за тобою спостерігає. І ми з ним так поговорили, я кажу, от, от помолися просто за нього, нехай якась твоя дія або слово, або хтось із нас, просто нехай до нього щось, якась ситуація, нехай якась щось промовить. І потім в кінці цей ведучий дякував нам за всім, каже, я був так приємно вражений, настільки було ну, ну, гарно і світло, настільки я так теж набрався позитиву, а потім каже, я навіть думаю, а от я міг би стати отцем, <laughs> священником, уявляєте?
Я таке, ого! Я з Русіку, зразу Русіку пишу, кажу, а, він каже, Руслан, я з тобою про це хочу поговорити. А от я міг би стати отцем? Я зразу приїхав додому, Русіку написав, кажу, Русіку, ти бачиш, як воно діє? Ну так воно працює. Але за нами, ну, легко дивитися, і, і, ну, коли на нас дивляться люди, коли у нас все чудово, нам, ну, менше коли нам радуються нами, більше коли нам заздрять. Але коли нам дуже тяжко, і коли люди бачать нашу любов до Бога, ми зберігаємо і любов до ближнього, ми цим світимо. І тоді люди питаються, де ж він бере сили? Де в неї є сили? Де? І якраз тоді через нас люди можуть відкрити і для себе це джерело. І якщо перед цим це був тільки наш Бог, то потім Бог стає Богом так само і цих людей. І насправді бути блаженним – це заразна хвороба. Бажаю, бажаю вам заразитися цим блаженством від Ісуса, але так само від Марії, навчитися в неї, вона блаженна. Але так само, щоб і кожного ранку, прокидаючись, сказати: Господи, хочу своїм сьогоднішнім днем Тебе прославити. І нехай якась душа спасеться, дивлячись на мене. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Амінь.